Розкажу я вам сьогодні легенду одну про матінку землю. Була колись війна між богами на землі, і понівечили, зруйнували землю. Біда й темрява ходили по землі, і люди всі померли. І заплакала тоді земля, і покликала на допомогу. Почули її плач боги, зжалілися і прийшли на допомогу. Створили сонце нове, зірку білу. Привели з собою душі людей, тіла їм дали. І відновилася тоді земля, і розквітла. Згідно з легендою, ми є п'ятою цивілізацією, яка живе на планеті Земля. Земля завжди дає нам свій прихисток, свої плоди, допомагає, годує своїх дітей. А як ми, люди Землі, можемо допомогти своїй матері? Вітаю вас на каналі «П'ятий вимір». І сьогодні ми з вами поговоримо про богиню Землі, яку в деяких писаннях називають Гая, в деяких називають Джана, душа землі, а в інших – Макош та Жеміна. Спочатку поговоримо про те, як стихія землі проявляється в нашому житті. Розглянемо те, як вона проявляється в нашому тілі, в нашому повсякденному житті, в мінералах та навколишньому світі. Тіло людини складається із енергій п'яти основних стихій – вогню, повітря, води, землі та ефіру. І саме за енергію землі, за стихію землі в нашому тілі відповідає м'язова тканина. Якщо ви бачили людей, які достатньо фізично розвинені, мають атлетичну форму тіла, це люди, у яких багато енергії стихії землі. За стихію землі відповідає чорний колір. Риси характеру та емоції, які уособлюють стихію землі, це спокій, врівноваженість, відданість справі, вірність та витривалість. Відповідають знаки зодіаку наступні: Діва, Телець, Козоріг. Мінералом стихії землі вважається гематит та тигрове око. Саме гематит та тигрове око підвищують енергетичну та фізичну стійкість людини. Ми з вами зустрічалися в багатьох відео про екадаші. Що цікавенького вам розкажу, що саме за коротенькі такі пости якраз і відповідає стихія землі. Якщо людина тримає короткі пости, короткі голодування, то така людина накопичує в собі енергію стихії землі. За вашими проханнями в коментарях до посту в спільноті каналу «П'ятий вимір» ви написали, що хотіли б, щоб ми з вами поновили слідування постам Екадаші. Тому ми так і зробимо. Продовжимо з вами слідкувати і дотримуватися Екадаші разом.
Готуємося, наступний екадаші буде 18 червня. А це буде найголовніший екадаші у всьому році. Які блага він несе, що ви отримаєте, якщо будете його тримати, я вам розкажу у моєму наступному відео. Тож, повернемося до стихії землі, до нашої матінки землі, богині землі. Час доби, що притаманній даній стихії, є північ. Опівночі – це саме час стихії землі. Сторона світу – північ. Стихія землі у людському тілі відповідальна за нюх. І якщо ви неправильно себе поводите із стихією землі, то ви отримаєте на горіхи. А саме як? А отримаєте на горіхи ви тим, що у вас будуть якісь проблеми із нюхом або носом. Як ми можемо образити нашу матінку землю, стихію землі? По-перше, найбільшим гріхом, який вважається скоєним проти матінки землі, це бити землю. Не можна бити землю, не можна плювати на землю. Це також вважається гріхом. І ще одним досить тяжким гріхом – кидати на землю сміття. Всі ми люди, можливо, чогось ми в своєму житті не знали, але коли ви вже дізналися про це, намагайтеся вести себе правильно. І якщо ви вже таке коїли, якщо вже були такі випадки в вашому житті, і ви вже отримали кармічні реакції, з будь-якої ситуації є вихід. І в даному випадку, як ви можете реабілітуватися за свої погані вчинки перед стихією землі? По-перше, ви можете робити подарунки матінці землі у її день народження. А день народження богині землі, згідно слов'янській теософії, святкують з 1 по 3 травня. От саме в цей період, з 1 по 3 травня, вибираєте або це 1 травня, або це 2 травня, або це 3 травня, ви можете зробити якийсь подаруночок матері землі. У моєму випадку я носила невеличкі такі пожертви тваринкам в ліс. Я носила хлібчик, я носила зернятка тваринкам, птичкам. Що ви можете зробити ще? Ви можете прибрати сміття. От ви, наприклад, поїхали з друзями в ліс і пішли там на шашлики, на барбекю, взяли з собою якісь продукти, ви там проводите гарно час. Не забудьте, будь ласка, коли будете йти назад, не залишайте після себе сміття, а також іще можете прибрати за якоюсь людиною, яка знаходиться у невігластві і не знає цих правил поведінки. Зберіть сміття, яке залишив хтось іще у лісі. Так ви послужите матінці землі, так ви реабілітуєтеся за свої якісь погані вчинки, або, якщо ви таких вчинків не робили, ви навпаки будете накопичувати свій банківський рахунок із добрих справ перед матінкою землею. Ви можете садити дерева.
Це можуть бути плодові дерева, це можуть бути хвойні дерева, це можуть бути будь-які рослинки, які ви посадите на благо не тільки собі, на вашій присадибній ділянці, а на тих ділянках, де проходять інші люди. Наприклад, це може бути той же самий ліс. Ви можете біля річки або десь у лісі посадити деревця, плодові деревця, які згодом виростуть, будуть давати плоди, люди будуть ці плоди їсти, і на рахунку вашої душі будуть добрі справи. За стихію землі у слов'янському пантеоні відповідає богиня Макош. Богиня Макош, її свято припадає на 14 серпня і святкується воно о 14 годині. Легко запам'ятати: 14, 14, 14 серпня, 14 година дня. Що можна взагалі робити в цей день? Взагалі можна прочитати молитву богині землі. Зараз я вам не буду зачитувати цю молитву богині землі, богині Жеміні, або в слов'янському пантеоні називають Макош, а у деяких книжках називають Гая. Ви можете зайти в спільноту каналу «П'ятий вимір» і скопіювати її собі. І ще хочу вам розказати про один момент. В християнстві є таке свято, коли люди обламують гілки деревам, заносять до себе в хату, розкладають ці гілки, рвуть траву, розкладають в себе цю траву, квіти виривають і по всій хаті в себе розкладають цю всю зелень. Вважається це актом невігластва, тому що все в нашому світі живе, будь-яка тваринка, будь-яка рослинка, будь-яке дерево. Наші пращури досить відповідально підходили до того, щоб спиляти дерево. І навіть коли це дерево пиляли, наші пращури знали, що в кожному дереві є душа, в кожній рослинці є душа, в кожній тваринці є душа, в кожній людині є душа. І ми живемо в цьому світі і намагаємося жити в гармонії. Коли люди на дане свято обривають гілочки і несуть до себе додому, вони як наче обривають руки самим собі. Ви б змогли зламати руку своєму близькому? Або своїй улюбленій тваринці, котику чи собачці, чи своїй дитині, чи своєму чоловіку, чи дружині? Думаю, що ні. Тому чому ми собі дозволяємо ламати гілки, ламати дерева, що є також живими? Як взагалі розшифровується слово «макош», одне із імен богині землі? Ма означає мати, а кош перекладається як доля. Якщо дословно перекласти, то це матінка долі. Тобто, якщо ми будемо правильно себе поводити, поважати нашу матінку землю, будемо робити добрі справи, жити в гармонії, не ламати гілок, садити квіти, садити дерева, вести себе як достойні, думаючі, зрілі люди, то ми відновимо зв'язок з стихією землі.
показувати достойний приклад своїм нащадкам, своїм діткам. А у наступному відео я розкажу вам про те, як ми можемо ображати стихію води, як правильно поводитися зі стихією води, як і боги слов'янського пантеону або ведичного пантеону відповідають за стихію води. Зустрінемося з вами у наступному відео, і нехай у вас все буде добре!